Ну, перше ж питання буде стосовно того, що відбулося вчора. Я так розумію, що з фотографій, які ми вже отримаємо, там вже є група О Б С Є експертів. У вас є якась інформація, яку от на даний момент можна вже озвучувати з того, що вони там побачили?
Інформація є, але я все ж таки хотів би на сьогодні не озвучувати, оскільки йде розслідування. Розслідування досить складне. Ми вчора вели переговори в форматі відеоконференції з тими, хто контролює ситуацію, з терористами з Д Н Р, щоб забезпечити доступ до цього місця. Це були достатньо складні переговори.
А хто саме там був? Гіркін?
Сьогодні там було декілька представників, але ми досягли того, що зараз спостерігачі О Б С Є і з ними наша команда з Державіаслужби знаходяться на місці, і це насправді основне, оскільки нам потрібно чітко зрозуміти і зібрати докази для того, щоб чітко довести те, що відбулося. А те, що відбулося, ми прекрасно розуміємо.
Чи були з їхнього боку якісь умови перебування там експертів і спеціалістів з української сторони і з міжнародних експертів?
Принципових умов не було. Переговори тривали декілька годин, але важливо, що доступ забезпечений. І це, я вважаю, не, не є якимось там політичним чи іншим питанням. Це є, врешті-решт, питання моралі. І те, що це зроблено, і зроблено достатньо швидко, це супер.
Щодо чорних ящиків, які казали, що можуть вивезти в територію Російської Федерації, зараз вже відомо, де вони, що з ними і чи вони ще на Україні?
Е, ящики знайдені. Я сподіваюся, і ми над цим працюємо, що ящики будуть передані урядовій комісії. Є стандартні механізми розслідування таких трагічних випадків. Призначається комісія, в нашому випадку це урядова комісія, до комісії залучаються обов'язково представники ІКАО, залучаються представники, в даному випадку, Голландії, Малайзії і, звичайно, країни-виробника, це Сполучені Штати. Ми вчора запросили і американську сторону до цього, відгукнулися голландці і малазійці прямо одразу. Я вчора розмовляв з Тіммермансом, потім одразу з міністром закордонних справ Малайзії, ну і, звичайно, ІКАО. І я сподіваюся, що інші представники можуть бути до цього залучені, і у британців прекрасний, прекрасний досвід. Таким чином, навіть якщо частково якісь докази будуть знищені, я сподіваюся, що правда буде знайдена і досить швидко.
Угу. Що стосується тих чорних ящиків, ви сказали, що вони знайдені, треба, ви сподіваєтеся, що вони будуть передані українській стороні. Хто їх зараз?
Я спо-, я сказав, що я сподіваюся, що вони будуть передані урядовій комісії.
Зараз дуже важливо, щоб вони були передані повністю урядовій комісії.
Тобто зараз вони в, в терористів?
Представники Державіаслужби знаходяться на місці. Можна я на сьогодні не скажу більше нічого, оскільки це непростий процес. Можливо, завтра я скажу набагато більше.
Але вони на території України поки що.
Вони на території України.
Що стосується Російської Федерації, чи був, от вчора пролунало про те, що Путін передзвонив одразу Обамі, розповів про цю ситуацію, чи був якийсь контакт з Російською Федерацією офіційний, може, на рівні міністерства чи президента під час цих подій, вчора чи сьогодні?
Відбувалося багато контактів і відбувалися переговори тристоронньої контактної групи. Це були декількагодинні переговори, яким чином отримати доступ до місця трагедії, яким чином це все буде зроблено, хто буде брати участь. Там в тристоронній контактній групі приймає участь також посол Росії в Україні пан Зурабов. Були контакти, відповідно, з Російським міністерством закордонних справ.
Угу.
Але це, звичайно, це було дуже складно, можна я на цьому зупинюсь вчора. Але те, що сьогодні о сьомій ранку спостерігачі О Б С Є разом з представниками нашої Державіаслужби і служби розслідувань поїхали туди на місце, це, я вважаю, досягнення всієї тристоронньої контактної групи і досягнення, ну, неабияке.
Угу. От я вибачаюсь, розумію, що це питання дипломатії і що не все можна говорити. Складності, які виникли під час переговорів, вони пов'язані з тим, що Росія якось має стосунок до цих подій і що вона якось намагалась якісь умови виставити. З чим пов'язані ці складності?
Ці складності пов'язані з тим, що потрібно було визначити, як швидко і спостерігачі О Б С Є, і наші представники отримують доступ, наскільки швидко вони будуть на місці, в якому складі. Всі ці питання, які здаються от нам на сьогодні майже технічними, вони не зовсім технічні.
Мається на увазі гарантія безпеки цих людей?
І гарантії безпеки теж, оскільки наразі йдеться, наприклад, що зараз прибувають малазійські представники, малазійські лікарі, так само голландські. Вони, звичайно, мають бути на місці, на місці трагедії, а ми маємо забезпечити всім їм безпеку. І це потрібно для цього гарантії чіткі безпеки.
Тобто вони фактично, терористи, погодились, що українські збройні сили будуть на цій території охороняти ці експертні.
В даному випадку спостерігачі О Б С Є, вони знаходяться там, і вони є також дуже важливою гарантією безпеки для всіх, хто там працює.
Угу. Е, вчора і сьогодні лунало дуже багато версій того, що відбулося. Я розумію, що немає зараз поки що результатів дослідження, але чи можете ви зараз озвучити хоча б конкретні якісь версії того, що сталося і як це сталося на даний момент?
Ну, оскільки розслідування ще триває, по-перше, що я можу сказати, що літак майже одразу зник з екранів локаторів.
На, за термінологією авіаційною, це так звана мітка радарна, вона майже одразу зникла. І це означає, що літак, на жаль, не знижувався в результаті якоїсь технічної проблеми, а просто майже зник з екранів локаторів. Крім того, ми маємо перехоплені переговори. Спочатку хтось намагався сказати, що вони майже не справжні, але переговори, ми маємо пости в соціальних мережах, в Фейсбуці. І за комплексом ми можемо сказати, що, на жаль, літак був, був збитий. І це, звичайно, це, звичайно, більш ніж трагічно, особливо, якщо подивитися послідовність подій, оскільки Антонов, наш літак, спочатку був збитий, так. Потім ще один військовий літак, а зараз дійсно кошмарна трагедія. Тобто ця послідовність, вона, вона, звичайно, переводить весь процес в абсолютно інший вимір. Разом з іншими подіями, звичайно, разом з обстрілами з російської території. Але це абсолютно інший вимір. Порівняно навіть з ситуацією, яка мала місце декілька днів тому. І це потрібно дуже чітко розуміти.
Ми зараз перейдемо до того, як, як це зсуває, зсуває цей конфлікт в більш світовий площину, але питання дуже конкретне. Вчора лунала інформація про те, що могли літак збити не тільки з території України, але й ще, мов би, постріл з території Російської Федерації. В цьому питанні поставлена крапка.
Ну, по-перше, ця крапка буде поставлена, по-перше, в результаті розслідування, а по-друге, в результаті аналізу відповідних знимків супутникових. Тільки потім можна буде чітко сказати, звідки була запущена ракета. Давайте зараз не будемо займатися спекуляціями, але тим не менше я скажу, що трагізм вже настільки такий, щоб спекуляції поки що відсунути.
Які країни будуть надавати нам? Чи в нас є можливості свої отримати ці супутникові дані, чи будуть якісь країни нам надавати ці дані?
У нас є можливість отримати ці супутникові дані. Ми зробили відповідні запити. Я зараз не буду казати кому, але, звичайно, ми їх отримаємо.
Угу. Російська сторона теж, мабуть, відслідковувала цю ситуацію. Вони якось передавали якісь дані українській стороні, що в них було на карті, коли збито був літак, що вони бачили?
Я розмовляв вчора з Державіаслужбою, і наскільки я знаю, що сьогодні станом на ранок такі дані не передавалися. Але, можливо, протягом сьогоднішнього дня якісь контакти відбувалися, я маю додатково запитати. І я знаю, що висловлювалися ідеї з боку російської сторони, що так званий МАК, Міжнародний авіаційний комітет, також буде брати участь в розслідуванні. Наша позиція дуже проста. Це розслідування має бути максимально неупередженим і транспарентним. І для цього нам потрібно залучити найкращі світові сили. І такі сили знаходяться в ІКАО, Такі сили знаходяться, звичайно, в Сполучених Штатах, оскільки Сполучені Штати є виробником літака.
ІКАО маєте на увазі Євроконтроль, це маєте на увазі?
Ні, ні, Євроконтроль теж, а ІКАО – це Всесвітня організація з контролю, яка знаходиться в Монреалі.
Все, я зрозумів. Угу.
Ну і ми чітко сказали, що якщо буде потрібна додаткова допомога, ми, ми по неї звернемось.